Всім привіт! Ви на каналі ПростоСмачно. Сьогодні ми будемо готувати картоплю, тушковану з м'ясом і квашеною капустою. Це дуже ситна і по-домашньому смачна страва. Квашена капуста добре поєднується з картоплею та свининою і додає готовій страві яскравого смаку з невеликою кислинкою. Проста і водночас дуже смачна страва. Для її приготування потрібні будуть наступні продукти: свинина 300 г, картопля пів кіло, капуста квашена 350 г, морква 150 г, цибуля ріпчаста 180 г, часник 1 зубчик, томатна паста 1-2 столові ложки, перець чорний мелений та олія. Також знадобиться приблизно 300 мл окропу. Тепер можна починати готувати. Першим кроком ми добре промиємо свинину, обсушимо її паперовими рушничками та почнемо нарізати невеликими шматочками. Саме тут я хотів би передати привіт 3,5% чоловікам, які дивляться цей канал. Напишіть в коментарях, чи вас змушують його дивитися. Наступним кроком розігріваємо глибоку сковорідку з олією. Викладаємо в неї м'ясо. Обсмажуємо його 4-5 хвилин, активно помішуючи, поки м'ясо не змінить колір на більш світліший. Поки смажиться м'ясо, переходимо до цибулі. Чистимо її та нарізаємо дрібними кубиками. Додаємо її до сковорідки, перемішуємо та обсмажуємо на помірному вогні 2-3 хвилини. Головне слідкувати за цибулею, щоб вона не пригоріла. Наступне, що нам треба буде додати до сковорідки, це морква. Для цього чистимо її. Натираємо на великій терці, а не як в попередньому відео. Додаємо моркву до сковорідки і обсмажимо на помірному вогні декілька хвилин. Поки все це обсмажується, а я активно перемішую, у вас є змога підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити всі сповіщення каналу. Переходимо до останнього, що нам треба буде сьогодні нарізати – це картопля. Спочатку чистимо її, а потім нарізаємо брусочками.
Відправляємо все це до сковорідки, де, перемішуючи, смажимо на помірному вогні ще 2-3 хвилини. Тепер вливаємо окріп, таким чином, щоб вміст сковороди був майже покритий водою. Перемішуємо та доводимо до кипіння. Накриваємо кришкою та тушкуємо картоплю з м'ясом на маленькому вогні не менше 15 хвилин, майже до готовності. Згодом до картоплі додаємо томатну пасту та перемішуємо. Наступне, що нам треба буде, це квашена капуста. Якщо вона дуже кисла, то її треба промити водою. Потім віджимаємо і викладаємо в сковорідку. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо часник. Все добре перемішуємо та накриваємо кришкою. Тушкуємо все ще 20 хвилин до повної готовності всіх інгредієнтів. Картопля, тушкована з м'ясом та квашеною капустою, готова. Смачного! Як тобі рецепт? Можеш написати в коментарях. Це буде сприяти просуванню відео. Дякую і до зустрічі в наступний понеділок.